Вітаю вас, мої маленькі слухачі! Сьогодні на нас чекає дивовижна історія, яка почалася у затишній хатинці. Там жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. А що ж сталося далі? Дізнаєтеся просто зараз. Готові слухати? Тоді вмощуйтеся зручненько, ми починаємо. Жили собі дід і баба, та була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кут кудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко не просте, а золоте. Молодці малята, уважно слухали казку. А зараз давайте відповімо на запитання. Скажіть, будь ласка, про кого ця казка? Так, що знесла курочка ряба? Добре. Хто намагався розбити яєчко? Молодці. А чи вдалося діду та бабі його розбити? Так. А хто розбив яєчко? Так. А що пообіцяла їм курочка ряба наприкінці казки? Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. Бажаю вам гарного настрою, теплих усмішок і мирного неба над головою. До нових зустрічей на наших цікавих заняттях. Бувайте!